Вечеря на передовій, київський торт. Ось так. Не російськомовними немовлятами, а тортиками снідають справжні айдарівці на передньому блокпості.
Спасибо ребятам нашим.
Волонтерам, до речі.
Так точно.
Блядь, Валера гребе, чуєш?
Це передова позиція добровольчого батальйону «Айдар». Розташовується вона одразу ж за містом Щастя, що на Луганщині. Через річку Сіверський Донець вже територія підконтрольна сепаратистам. Ці солдати базуються на окупованій ворогом землі. Їхнє першочергове завдання – охорона мосту, через який ворог може пройти на Щастя.
Сейчас мы находимся за мостом. Вот, справа у нас Счастье, город Счастье, который мы защищаем. Слева от нас уже позиции врага. Вот в районе вот этих вот белых песков, это уже находится под контролем территория так званых боевиков за единственный мост, по которому может пройти тяжелая техника. Но так не важен и мост, скажем так, как ГРЭС. ГРЭС, они очень сильно хотят контролировать его. Для чего? Потому что это тепло, это свет, это вообще цивилизация. Обстрел ведется регулярно, скажем так. Вот здесь была мина, чтобы вы так понимали. Вот это от мины, где миномет работал. Здесь.
Щоб було краще тримати оборону, бійці батальйону, доки світить сонце, укріплюють позиції.
Що тут скажеш? Треба вирить, розширити окоп, щоб дядьки по 120 кг в бронежилетах могли спокійно переміщатися. Ящики з-під градів, з-під ракет града. Дуже хороший стройматеріал. Ми їх розбираємо, робимо, укріплюємо за допомогою них позицію, будуємо бліндажі. Ну, від бліндажів до поличок, тобто використовуємо все, що у нас є під рукою.
Коли настає ніч, айдарівці ховаються у бліндажі. Стає небезпечно. Супротивники, немов упирі, на штурм ідуть, коли сідає сонце.
Все что-то, короче, это, притихарились. Связь, со связи пропали.
Ну, такое ощущение, что они что-то задумали. Сидим, ждем. Ждем, короче, у моря погоды. Думаем, что, возможно, будут стрелять. А потом все будет хорошо, когда приедем домой. И будут нас девочки любить, жены и матеря.
Бліндажі дуже міцні, колоди, мішки з піском, потім знову ряд колод і мішків. Так само роблять стіни окопів. Самі ж окопи риють майже зі зріст людини, щоб не побачив снайпер.
Стіни, по суті, можуть витримати пряме попадіння танка або града. Дах витримує попадіння міни мінометної. Тобто закріплюємось максимально.
Здесь на случай обстрела, ну вот это уберется, и человек может спокойно пересидеть обстрел.
Спокійно пересидіти обстріл, трохи не те словосполучення, яким би я волів описати вибухи та гул снарядів. Уже вночі починається артобстріл. Я сижу в бліндажі, все знімаю на камеру. Скоро почнуть стріляти і по нас. Жодна апаратура в світі не передасть той жах, який переживає людина, коли в неї стріляє танк.
Зараз і нас почали обстрілювати снаряди, все ближче і ближче до нас летять. Гухкає повсюди і труситься ця землянка. Враження не дуже з приємних. Хлопці зараз чергують і видивляються, чи не наступає піхота на нас.
На цій позиції майже всі черкащани, коли був Майдан, створили самооборону і боронили рідне місто від тітушок. Коли почалась війна, взяли в руки зброю і почали боронити рідну землю від нахабного сусіда.
Певний час ми приїжджали і просто допомагали. Допомагали чим могли, продуктами, але потім щось, ну, почало з нами відбуватися. Ми бачили, хто тут зібрався. Це були в основному люди, які дійсно патріоти, які не захотіли змиритися. Бачучи те, що нас ніхто не буде призивати, ми записалися в батальйон Айдар. Тобто ми отримали зброю і почали приймати участь в звільненні наших міст.
Сергій – приватний підприємець. Він, як і всі інші в цьому взводі із черкаської самооборони. Пару тижнів тому приїхав у Щастя як волонтер, передав гуманітарну допомогу і повернувся додому. За короткострокове перебування у зоні АТО в душі чоловіка щось змінилось. Взяв гроші, купив форму і повернувся назад, вже як боєць.
Раньше чем я занимался? У меня свой магазин, собственно, я бездельничал. Вот. Потребности небольшие, магазин позволял мне ничего не делать, собственно говоря.
Был на пенсии. У меня нет причин, которые не позволяют мне находиться здесь среди лучших из нас. Я тоже хочу быть таким. Поэтому я здесь. Семья, благодаря предыдущей работе, имеет доход, в общем-то, сын взрослый. Я могу умереть с легким сердцем. За Украину легко.
Жодної дідівщини в батальйоні немає, всі рівні. Лєший – колишній кадровий військовий. Одразу ж, як почалося АТО, взяв у руки зброю і вирушив на схід. Він командир окремого взводу розвідки. У його взводі сталева дисципліна. Разом з іншими своїми бійцями він брав участь у багатьох боях. Каже, якщо б не дисципліна, смертей було б набагато більше.
На Металлист ходили. После этого в Лутугино, Георгиевка. Пробивали дорогу до аэропорта, до Луганского. Там стояла 80-я бригада десантная. 4 дня держали дорогу, чтобы к ним мог пройти конвой с боеприпасами, с продуктами. И на обратном пути вывозили двухсотых и трехсотых. 4 дня мы были там в окружении, практически в полном. Держали этот участок дороги. Выдержали, выстояли с минимальными потерями. Но это война, здесь без этого не бывает. У меня во взводе дисциплина железная. Никто из ребят не употребляет. Я считаю, что это вообще как бы, ну, неправильно на войне. Голова и рассудок у бойцов должны быть чистыми, светлыми, чтобы принимать решения. Вот. <clears throat> А в целом батальоне, в самом батальоне случаются такие моменты. Если конкретно в моей кто-то появится такой, хотя это вряд ли, однозначно билет домой. Со всеми вытекающими отсюда последствиями.
В інших же айдарівських підрозділах, якщо боєць був помічений із запахом алкоголю або ж у будь-який інший спосіб порушив дисципліну, є свої методи впливу на правопорушника. Спочатку 2 тижні покарання підвалом, щось на кшталт камери в СІЗО, або ж білет на передок, до Лешого, на перевиховання. Більшість обирає підвал.
А тут, так сказати, сидять наші нарушителі воїнської дисципліни. Ми їх тут перевоспитуємо. Вони їздять напередок, копають траншеї, окопи, бліндажі. От і все.
Щоправда, працюють на передовій всі разом, і правопорушники, і ті, хто військової дисципліни не порушував ніколи.
Вже третя година, обстріли продовжуються. Трошки було тихо, але продовжують стріляти.
І по нашій позиції. Наша артилерія б'є у відповідь. Хлопці з 92-ї не виходять на зв'язок.
Поруч із Айдаром стоять військові з 92-ї механізованої бригади. До позиції одне одного буквально кілька метрів. За час перебування у зоні АТО військові поріднились, діляться харчами, гуманітарною допомогою та прикривають побратимам по зброї спини.
Сними этого человека, зовут Руслан. Пацанам готовит блинчики с творогом, с сыром, вообще со сметаной. Да, я вообще, когда зашел к ним, я подумал, что там в рай попал, бля, человек. <laughs> Вот его можно даже вот так, смотри. На тебе знамя, брат.
Спасибо.
Яркий. Я тебе его не всегда даю, это Жекина знамя.
Женя?
Да, надень на себя пока что, блин, ну, вот яркий самый повар, я тебе серьезно говорю. Когда зашел, он говорит, борща будешь? Я говорю, а я не хочу, ну, почему? Он такой, да вот смотри, какой борщ. Я как увидел тут борщ, я просто обалдел. Борщ классный. Да не только борщ, блины, все.
Ты что, все гуманитарка?
А? Это все вам.
Нифига себе. С Айдаром це вообще хорошо. Дружимо. Друг другу помогаємо материально. Ну, в смысле, там, материалами всякими, строительными. Мы их кормимо. Вообще отлично с Айдаром живем.
Привіт, хлопці.
Привет, брат.
Це Аляска, ми тут живемо, ми тут воюємо.
По якому каналу показувати буде?
TVi.
Беремо то.
Отакий хернею воюємо.
Бач, оце отут короб. ПКТ.
Зняли з БТРа.
Така рама, що мамка не горюй.
Когда, короче, он стреляет, он может 1000 патронов легко выпустить.
Легко.
Да? И не перегревает.
А ось, пожалуйста, патрончики до нього. Дивіться. Привикайте, ребята, ми ж на війні.
Короче,
Заводь, брат.
Свет даже, ну, нормально. Братик только приехал, думал, что УАЗик отпустить, а они, блин, что там?
Димон, до нас кореспонденти.
Член-кореспондент?
Да, Марусю прийшов знімати.
Хто?
Ось, дивись.
Добре.
Добре. Ну, дивись, бачиш, сидить.
Що, мишей ловить?
Та, усе ловить. Даже сепарів ловить.
Вот здесь у нас позиция СПГ, станковый противотанковый гранатомет 9М. Он у нас нацелен на гору. Наша лялечка. С помощью нее мы можем сопротивляться тем ребятам, которые стоят на горе, потому что стрелкового оружия явно не хватает до позиции сепаратистов. Пороховой запал.
Осколочный снаряд нацелен на гору. Пороховой заряд большой, довольно массивный. И сам заряд непосредственно. Два типа снарядов у этого СПГ есть. Осколочный и кумулятивный. В данном случае мы сейчас будем заряжать сюда осколочный. У него непрямой наводкой дальность стрельбы до 4,5 километров. Ну, можно чуть больше. 4700 стрелять с него. Разлет осколков у осколочного 75 метров порядка. Еще есть снаряды кумулятивного действия, прожигают до 300 миллиметров брони. В случае открытия ими огня мы тут же дадим отпор из них. Из этих снарядов потом уже подключится наша артиллерия. Мы пристреляли все места, ну, и знаем довольно точно, где у них позиции расположены. И с помощью вот этого орудия нанесем по ним удар. Довольно интересная штука. Ну, в то же время называют ее <laughs> орудием отчаянных, потому что дальность, основа его это все-таки противотанковый снаряд, а дальность 1200 метров для противотанкового стационарного орудия это фактически, да, только смертники <laughs> с него работают. Техника старая, но надежная. Пока она нас еще ни разу не подводила.
Знайшли корректировщика, зараз по ньому відкрили вогонь.
На передньому блокпості чергують по 24 години. Більше витримати психологічно просто нереально. Після зміни айдарівці вирушають додому. Так вони називають засекречене місце, де можна відпочити і спокійно поспати. Там вибухів не чути. Їдемо туди, нас зупиняють на блокпості.
Девіз у Айдара незмінний весь час. Якщо ти не з нами, то ти проти нас. І крикнемо дружно, щоб дзвоном гуло. Слава героям! Хто Путін?
Слава Україні!
Героям слава!
Вдома напівпітьма – це заходи безпеки. Тут можна помитись, є лазня, поїсти в імпровізованій їдальні та виспатись. Правда, подивитись телевізор не вдається. Працює тільки один канал, на якому цілодобово показують Путіна. Тож слухаємо радіо.
Це безпечне місце. Тут можуть всі люди прийти сюди, ті, які з Айдара, із 92-ї бригади. Вони можуть попити чаю, пообідати, поснідати, кое-як поділитися думками, там, поговорити з рідними по телефону, почитати, як ви бачите за нами, малюнки дітей з різних шкіл нашої області і України. Так, взагалі-то трошки розважитися, так як почувствувати себе вдома. Ми, якщо навіть сюди відправляємося, то ми говоримо, що ми їдемо додому.
Хоча б це дивно було б, так би сказати. Всі вже стомилися, деякі люди після ранення вони вже дуже стомилися, практично не знають вже, як би сказати правильно, де дом, а де не дом. Хоча я вважаю, Україна — це є наш дом.
Саме сюди приїжджають і волонтери. Тут вони зупиняються, ночують, розвантажують гуманітарну допомогу.
Вот на вот этих людях держится вся, короче, вот вся наша армия, можно сказать. Волонтеры, блин, покупают вот эти тулупы, вот эти, короче, причиндалы, вот такую форму пацанам, да. А так бы, ну, я так думаю, в джинсах и в свитерах, как сепаратисты.
Приїхали, вигрузились, є бійці, забираємо з собою. Ранених, просто на ротацію. А чому ні? Машина йде.
Відсьогодні Тошик на ротації. За 12 годин він побачиться із дівчиною та обійме матір.
І тепер я їду додому. Спустя скільки місяців <laughs> їду додому віддихати, на відпочинок на буквально короткий час, 10 днів. Ну, за цей час, я думаю, я вспіну вдома справити всі свої діла, побачити всіх своїх близьких та рідних. Так що, всім привіт. <laughs> Все, коротше, поїхав. Пацани, поїхали.
Вже майже 6 година ранку. І от щойно був обстріл знову. Обстрілювали наші позиції. Та й зараз обстрілюють. Я якраз збирався вийти в туалет. І почалось. Фух, слава Богу, що не вийшов. Ось так от.
Привет! Ты пришел с этими пленными, я забыл. Короче, страшная беда с этими УАЗами. Один за одним ломаются. Тот, который пришел тянуть второй поломанный УАЗ.
Мама, привет!
Тоже поломался. Товарищ Ганс говорит, что надо менять на какие-то нормальные современные машины. Range Rover. Ты бы хотел бы Range Rover?
Да, хотел.
Porsche Cayenne. Ты как немцу надо Porsche Cayenne.
Не, немцу надо Бумер X5.
Немецкая форма. Мне как британскому солдату Хаммер.
Чуєш, та що? Щось потекло, короче.
А это наш Кулибин. Делает все.
Че потекло?
От БТРа всунул, короче, диск сцепления. Ты от БТРа диск сцепления или что? Наводящий какой-то. В коробку засунул, понял? Заточил его, и работает машина. От БТРа в УАЗик.
Старенький УАЗик доставлено на базу. Повертаємось на позиції іншою машиною. Наразі на передовому блокпості чергує Валерій. У бійця великий спадок в Італії. Проте віли, яхти та сонячний берег Середземного моря він поміняв на автомат і нічні чергування.
И все складывалось к тому, что я должен был там жить. А когда начался Майдан, то я вернулся с Италии сюда, в Украину. Потому что я хочу, чтобы наша страна была европейской. Чтобы, если человек работает, то он нормально зарабатывает деньги. Он не думает о том, что у него кто-то отберет, украдет, и какой-то будет либо, ну, беспредел. Ну, что такое гроши? Гроши – это гроши, короче. А когда ты дивишься телевизор и бачишь, сколько хлопцев погибает, и ты на это все смотришь и думаешь, ну, а чем они хуже тебя? Чем ты их лучше? И я считаю, что я бы, если бы дома сидел бы, я бы себя перестал бы уважать. Я считаю, что каждый мужчина, уважающий себя, украинец, да, будь ты украинец, не украинец, грузин, там, итальянец, а ну, если ты живешь здесь, в Украине, и тебе нравится эта страна, то ты должен, короче, ее защищать. Вот те, которые ребята сидят перед телевизорами, которым повестки приносят, и они не ходят в военкомат, а пытаются как-то отюлить от этого всего, то я считаю, что они, ну, не мужчины.
Горить міст на ТЕС. Газова труба пробита. І він горить. Зараз реально дуже страшно. Влучили прямою наводкою в наш бліндаж. Горить мост. На щастя, з передового блокпосту. І, походу, починає лізти піхота. Бійці Айдару готуються до оборони позицій.
Смотри, как сравнял.
А, дивіться, да, бач?
Стреляли минометы, стреляли танки. Оттуда выезжало два танка. Обстреляли мост. Обстреляли наше расположение. Ну, наши тоже давали в ответ. Стреляли с той горы. Танки стреляли, 120-й миномет стрелял и, по-моему, САУ тоже стреляла. На вот этом месте, ну это где-то месяц назад, здесь было 16 таких хвостовиков. Вот как стоит один там, здесь было их 16. А я как раз спал в том расположении в палаточке.
Вот, я хочу в своих словах поблагодарить самых близких, родных, деток, которые пишут нам письма. Вот у меня, например, с собой всегда письмо Одного ребенка, девочка Виктория, так получилось, что несли почту, и письмо выпало. Я его подобрал, в нем было написано «Герою Украины вид Виктории». Я ее не видел ни разу в глаза, эту девочку, но письмо, наверное, адресовалось по адресу. Вот. Написано здесь такие строки. «Дорогий солдат, дякую тобі за мирне небо над головою. Дякую за те, що ви не даєте ворогу пройти в другі міста. Я знаю, ви переможете. Повертайтеся додому живими. Нехай цей ангел вас оберігає. Слава нашим героям!»
Танк стріляє до 40 кілометрів. Ох, бля.
Правильно, правильно.
Що це полетіло?
Це полетіла Блядь, Валера гребе, чуєш?
Останні 4 дні ми втратили 4 бійця, 2 бійця 200-м і 2 бійця 300-ми. Їхні речі якби ми спакували і повідомили близьких, рідних, встановили контакти і намагаємося працювати з ними, надавати яку допомогу, яку ми можемо.
Та незважаючи на постійні втрати, ці бійці тікати з рідної землі не збираються. Обіцяють битися з ворогом до останньої краплини крові.
И хотел бы передать привет своему сыну. Я знаю, что <clears throat> ему говорят, что его отец служит в хунте, даже называют карателем меня. Так я хочу сказать для всех и для тебя, сынок, тоже. Папа твой ни в какой хунте не служит, а служит в рядах украинской армии и защищает ее независимость, то бишь суверенитет.
Привет, країна. Люблю країну, люблю батьків, люблю всіх українців, українок, своїх дітей, друга Саню, Зацика.
Нашей пока что молодежи здесь делать нечего. Неопытной, молодой, нам уже, так сказать, чуть-чуть опыта. То сначала мы пойдем, а потом.
Я с города Харькова. Я пришел добровольцем, я пришел защищать свою землю. Вот, оккупант не пройдет.
Если бы не вы, то уже у нас идейных айдаровцев или вообще других людей уже попустились бы руки, и мы бы уже, может быть, не так яростно защищали свою батькивщину от врага. Вот. А сейчас, вот, ну, понимая, что люди есть и для кого это все делается, то мы это делаем. Спасибо вам большое.